Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Кожен із нас любить життя і ділиться частинкою свого позитива задля того, аби у нас було усе в гармонії. Інколи відсутність людей більше тішить, ніж їх присутність. Ну, це нормально, таке життя. Але обов'язково потрібно мріяти. Мрія здійснюється і на все свій час. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із дуже цікавою, вродливою, мудрою пані, яка є викладачом вищої категорії будівельного коледжу, а також консультантом компанії «LAMBRE» Оксана Смолінська. Оксаночка, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Ви настільки позитивна людина, я знаю вас давно. І не дивлячись на будь-які перешкоди, ви все одно вмієте радіти життю. Але відверто був момент, коли ви раділи з того приводу, що деякі люди пішли з вашого життя.
Ну, я думаю, що в кожного бувають такі моменти, але можу сказати словами вірша. Я сьогодні знайшла такий чудовий вірш Андрій Малярик. І справа не у віці, і не в зрілості, а в ніжності і в морі доброти. Є люди, що прийшли до нас, як гості, а є, які лишаються назавжди. Є люди, що для нас багато значать, і яких ми хочемо бачити знов і знов. Я тим, хто залишився, бажаю щастя і щиро вдячна. І дякую за досвід, хто пішов. Всі, хто пішли з мого життя, напевно, вони вже свою місію зробили. І я їм за це вдячна. Чи за біль, чи за добро. Кожен в нашому житті буває не просто так. Хтось як вчитель, для когось ми вчителі. І всі люди залишають в кожному з нас якийсь свій слід.
Якщо це поганий, ну, потрібно зробити висновки. Чому ця людина прийшла в моє життя? Чому саме мені було від неї боляче? Чому я дала зробити можливість собі боляче? Це все наука, це все досвід. Тому кожній людині в своєму житті дякую.
Оксана, після закінчення школи ви обрали для себе фах і вступили в педагогічний інститут, ну тоді ще був інститут, за фахом викладача фізичної культури. З чим це було пов'язано, що саме такий фах ви хотіли отримати?
З самого дитинства, з 6 років я займаюся спортом. Спочатку була спортивна гімнастика, великий теніс, гандбол. І завжди в моєму житті був спорт. І коли вже пішла до школи, мені здавалося, що вчитель фізкультури – це людина, яка зможе дати дітям бажання не тільки бути здоровим, а бути фізично гарною людиною. І ну, саме, мені здається, це позитивний предмет для дітей, який повинні любити всі.
Угу.
І я знаю, що для більшості дітей, особливо для юнаків, дівчата, на превеликий жаль, не дуже полюбляли фізкультуру, бо навантаження – це важко. Але ж я дівчинка. На той час мені здавалося, що я зможу зробити так, щоб всі полюбили фізкультуру. І для мене це був самий крутий предмет. І тому ні хвилинки роздумів не було, я саме хотіла бути викладачем з фізичної культури.
А ви працювали за фахом?
Працювала. Після закінчення інституту так склалося, що я попала в дитячий садочок. Я працювала вчителем фізичної культури. Маленьких діточок навчати – це теж було свій досвід, тому що це зовсім маленькі дітки. Від 2 років і до 6 це маленькі такі сонечки, які і тебе чомусь вчили, і ти їх чомусь вчила. Ти розумієш, і десь треба було гратися з ними, десь треба було бути лагідним котиком, лисичкою. Там. Ну, садочок – це зовсім інше життя. Причому роботи вчителя фізичної культури в садочку не видно. Але от коли приходили якісь ранки, там, новорічний ранок чи любі якісь свята для дітей організовувалися, потрібні були аніматори. І ми всі, хто працювали, ми часто були саме аніматорами. І я грала і кот Леопольд, і Сніжинка, і Снігурочка, і ну, багато ролей було. І інколи батьки приходили і питалися, а ким ви працюєте в садочку? Я кажу, напевно, аніматором, тому що для дітей це саме було цікаве. І одна така, скажімо, запам'яталося мені така сценочка у нас була, ми робили ляльковий театр, вчитель фізкультури постійно в штанах. Ми зробили ляльковий театр, нас не видно, ми грали там персонажі, закінчились, ми вийшли і вклонилися. Ну тоді я була в спідниці.
І коли в дітей запиталася: діти, вам сподобалось? Так. А що вам більше всього сподобалось? Ну, дівчата всі сміялися. Оксана Вікторівна в спідниці. І це, ну, діти є діти. От діти допомагають, вони дають ту енергію, якої не візьмеш ніде. Енергія молодості, енергія життя. Це йде від дітей. Тому був садочок. Потім, на жаль, його закрили. Буремні роки перебудови. Ми, я думаю, що багато хто застав. Чи, на жаль, чи дуже добре це. Я попала в торгівлю.
Угу.
Так, і я колись зарікалася, я буду працювати де завгодно, тільки не в торгівлю. Завжди кажу, люди, не зарікайтеся, ви не знаєте, що вас чекає. Не шкодую. Була чудова фірма «Гермес», на якій я пропрацювала 10 років, зробила чудову кар'єру, я навчилася багатьом речам, проходила багато тренінгів. Ну, це також досвід, і це треба було пройти.
Оксан, ще один аркуш книги вашого життя ви перегорнули. Це будівельний коледж. Як так сталося, що ви, змінили настільки круто свій напрямок діяльності?
Таке моє з дитинства бажання бути викладачем, воно нікуди не пішло. І коли я працювала на фірмі «Гермес», були міні-тренінги для працівників. І бажання викладати було завжди. Різні обставини, економічні обставини. І я зустрічаю свою подругу дитинства, яка сказала, що вона працює в будівельному коледжі. Оксана, не хочеш попробувати в нас? Я кажу, по спеціальності ж тільки, бо я ж вчитель фізкультури. Вона каже, ну так, попробуй. Це було перед Новим роком. Як зараз пам'ятаю, 27 грудня я прийшла, і вона мені просто завела до директора і познайомила, і каже, вона буде в нас працювати. І, знаєте, ні дня не пошкодувала, і кажу, вдячна всім і Ніні, і Юлі за те, що вони мене запросили в цей коледж, тому що це саме та атмосфера, якою би я хотіла бути. Атмосфера з молоддю працювати. Це ж вік від 15 до 20 років. Це самі круті діти. Вони не малесенькі, з ними вже є про що поспілкуватися, вони вже тебе хочуть чути, ти вже їх можеш на щось наставити, вже якісь є результати твоєї роботи. От зараз я отримую саме задоволення від того, що я викладач. Я щось даю дітям, я працюю з молоддю. Здається, от саме в цей час ми їм дуже потрібні. Вони чекають від нас якоїсь підтримки, вони чекають від нас чогось нового. Вони тільки здаються, що вони все знають, але вони дивляться. І саме цікаве, що вони і нас чують. Хоча нам здається інколи, що це неправда. Но коли вони проходить якийсь час, от ви нам казали, пам'ятаєте? Я кажу, саме головне, що ви це пам'ятаєте, що ми вам щось говоримо, ви це запам'ятовуєте, ви хочете це почути. Це великий плюс. Тому будівельний коледж – це, я вважаю для себе великий плюс на даному етапі мого життя. Мені там подобається. Плюс чудовий колектив.
Оксан, я добре знаю, що вас як викладача цінують, поважають, дослухаються до ваших порад. А от в чому основні позитиви такої роботи?
Спілкування з дітьми. Ти коли з ними спілкуєшся, ну то уявіть, що таке фізкультура в коледжі? Це ж показуєш щось дітям, і ти з ними інколи і танцюєш, інколи граєш в різні ігри. Це ж обмін який енергією. Вчу не тільки я їх, інколи і вони мене вчать чомусь. Бо хтось більш досвідченіший у волейболі. Я можу викладати баскетбол. І коли я з ними починаю грати, і ще якщо виграєш, у них такі дикі овації, коли забиваєш гол, і вони так тішаться, так тебе підтримують, ніби це я в них учениця, а вони мої вчителі. Діти – це є то, заради чого там хочеться працювати. Час дуже пролітає. І так цікаво дивитися, коли ці діти змінюються. Вони ж приходять в саме такий перехідний вік. Вони інколи вредні, інколи вони не знають, що вони хочуть. Перший курс, я часто кажу батькам, перетерпіть.
Угу.
Саме головне перших 2 роки. Бо вони витворяють вдома, Бог зна що, вони в коледжі не можуть собі знайти місця. Проходить 2 роки, вони міняються. Вони робляться вже більш доросліші, вони усвідомленіші робляться, і настільки вони вже зовсім інші. Вони вже розуміють, що вони тут. І саме цікаво дивитися, як вони вже реагують на тих, що на першому курсі. Чого вони так скачуть, чого вони думають, що вони такі? Я кажу, такі самі, як ви були, тільки пройшло 2 роки. Все проходить, в час летить, і ви міняєтеся. Час змінює всіх і вас. Тому з дітьми це просто. Кожен рік це щось з чимось. А ще в коледжі от вже якась є така певна традиція, я всім випускникам ставлю випускний вальс. І от вони всі різні. Вони приходять і кажуть, що вони не вміють танцювати. Я кажу, нічого, ніхто не вчився зразу, ніхто не народився танцором. Ми навчимося, і коли вже Проходить сам випускний, і дивишся як на цей вальс, і пишаєшся своїми дітками, і це така гордість, це така радість, коли в них це все виходить. Тому з дітьми це...
А в чому складність цієї професії?
Ой, складність професії в тому, що діти – це ж не тільки самі діти, ще й їхні батьки є. І батьки інколи з лишньої турботи роблять, я думаю, маленьку шкоду дітям. Знаєте, ми в такому віці, коли від народження ми родилися і ми бігали, стрибали на скакалці, ми рухалися. Зараз покоління гаджетів. Дитина народилася, щоб, не дай Бог, дитинка не впала, мама телефончик, планшет, хай не бігає, щоб не впало. Скільки було питань, що говорять, що в дитини проблеми зі здоров'ям через фізкультуру. На превеликий жаль, не через фізкультуру, а й від її відсутності в житті дитини. І були такі моменти, коли я чула від батьків, чи можна купити довідку, щоб дитина не займалася спортом. Кажу, ну давайте так просто логічно розмислимо. Ви ж не купите довідку від життя. Дитина повинна десь буде рухатись. І на це ви не вплинете. Десь чи треба буде кудись побігти, чи якесь навантаження зробити, а в нього немає тренування елементарно. Діти мають бути підготовлені. І плюс, опять-таки, недавно прочитала, якщо ви хочете бути успішними і багатими, почніть з фізкультури. Навчіться тренувати своє тіло, привчіться до якоїсь стабільності, до дисципліни. З батьками це трошки інколи важче. Є батьки, які дуже допомагають. Є, на жаль, батьки, які роблять мінус своїм діткам. І дуже важко, коли це стосується юнаків. Оце для мене важко. Тому інколи були такі в мене батьківські збори, і я задаю питання мамі. А ти би одружилась на своєму сину? От якби це був вибір твій, ти би вийшла за нього заміж? Ні. Я кажу, і? Тепер зрозумій. Для тебе він, ти розумієш, як чоловік був би негарний. Кому ти робиш це в біду з сином? Тому я вважаю, що в мене є син. І я вчу, що син – це чоловік, який має поважати і жінку. Я кажу, запам'ятай, якщо образиш жінку чи дівчину, в тебе сестричка є, ти би хотів, щоб її хтось образив? Ні. Треба вчити. І як би це не було прикро чи важко, все йде від мами. Як мама навчить, як покладе, це буде, скажімо, такий великий-великий вклад в дитину. Ну і плюс приклад батька. Виховувати треба не словами, а діями.
Оксаночка, окрім того, що ви викладач, якого люблять, знають, поважають, і ви обожнюєте цю професію, і ви робите великий внесок в розвиток дітей, юнаків і так далі. Але ви ще і бізнес-леді. Як вдається поєднувати абсолютно різні напрямки діяльності?
LAMBRE в моєму житті — це не випадково. Ми, як всі дівчата, певний період часу ми чимось користувалися. Ну, тоді, коли ще я починала, це більше 18 років назад, були Avon, Oriflame. І одна жінка прийшла до нас з LAMBRE. Чим мене зацікавило, в них була дуже чудова декоративна косметика і парфуми. І більше 2 років я просто була користувачем. І коли вона мені пропонувала це як бізнес, а не просто користування, я, ну, скажімо, я себе так не бачила. А коли я побачила їх маркетинг-план, оце то, на що я пішла. Маркетинг-план, який показує можливості заробітку. І це мене і зацікавило. Тому що я ж працювала з людьми, я була зацікавлена в тому, що хто до мене приходить на роботу. Я підбирала колектив. Я це створювала на фірмі Гермес. І я зрозуміла, що я можу це саме зробити, але для себе. Це бізнес, в якому ти підбираєш людей, з якими тобі комфортно і зручно. Плюс продукцію, яку я знала і любила. І тому LAMBRE в моєму житті, воно настільки органічно, що мені здавалося, що тут нічого такого дивного немає. Тому що це улюблений продукт, улюблена справа. Так само викладання там є, то, що я дуже обожнюю, плюс подорожі і плюс команда. Команду, яку створюєш ти, ти підбираєш саме тих людей, з ким тобі комфортно, які тебе зацікавлюють, для яких ти важлива, які важливі для тебе. Ну, скажімо, тут співпали всі-всі пазли, воно дуже гарно зійшлося. Тому бізнес для мене LAMBRE не є важким, а це бізнес задоволення. У нас ще таке є маленьке правило: допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі. А що є краще, коли ти допомагаєш людям? Саме від допомоги комусь, скажімо, нас запитають не то, що скільки ти мав грошей, а скільком людям ти допоміг. А тут ми допомагаємо стати більш впевненими, більш прогресивними. Жінки тут міняються в компанії. Люди, які не вміли говорити, починають говорити. Які чогось боялися, тут відкривають себе зовсім по-іншому. Жінка стає жінкою, коли вона починає за собою доглядати, коли в неї з'являється не один флакон аромата, бо вона звикла, що в неї тільки один улюблений парфум, коли вона розуміє, що є таке ще як гардероб ароматів. Покажіть мені хоча б одну жінку, в якої висить одне плаття в шкафу. Нема таких. Так само і парфумів повинно бути декілька. Є парфум для роботи, є парфум для вечора, є для задоволення. В парфума є пам'ять.
Він має пам'ять свою. Буває ж таке, що от почули аромат, і якась ностальгія з минулого вспливає. І вам здається, Боже, як же ж круто, я десь вже таке чула. А це було чи з вашої молодості, коли ви були щасливі. Є і погані, скажімо так, спогади. Ну, саме в парфума є пам'ять. Він продає сам себе. Здавалось би, ну кому от стільки їх потрібно? Це із того непотрібного, але дуже важливого для жінки. Це емоційний її стан. Тому косметика і продукція компанії LAMBRE – це задоволення. Бізнес задоволення.
У чому секрет успіху компанії LAMBRE?
Компанія LAMBRE в цьому році виконується 25 років. Це для мережевого бізнесу великий термін. І я думаю, одним із успіхів президент компанії, людина, яка створила, Петро Монгерт, це президент компанії, він це придумав, це було його творіння. А для мережевого бізнесу повинні бути консультанти. І ми так пишаємось, дівчата, що саме перші консультанти і що саме перша країна, яка почала розвивати цей бізнес і саме цю компанію, це Україна.
Даже так.
Так, це міжнародна компанія.
Угу.
Вона сама крута кількість бізнесменів, саме розвиток, саме великий поштовх розвитку – це з України.
Угу.
І можна сказати, що віце-президент нашої компанії Оксана Біга, вона перша підписала цей контракт, і вона зрозуміла, що це велика перевага. Тому що парфум – це саме круте. Ну, люба жінка, вона хоче мати в себе не один, а декілька флаконів. Коли ти дивишся на цей гардеробчик ароматів, і ти розумієш, наскільки це круто. Плюс зараз велика лінійка доглядової косметики. А косметика доглядова у нас з дуже крутої фірми Сідерма. Це одна із найкращих в світі. Повірте, що якість дуже-дуже-дуже-дуже гарна. І ну, успіх в тому, що Україна, вона і тут себе показала. Я думаю, що все-таки українці – це сильна нація. Ми можемо все. І компанія LAMBRE, ми їй завдячуємо, тому що ми завдяки їй розвиваємося, саме українки. І українці також.
Кожна жінка про себе дбає. Мені дуже сподобався ваш вислів: в гардеробі одне плаття. Так? І ароматів має бути стільки ж. Але це відносно жінок. А в мене питання, чи чоловіки звертаються ось придбати яку продукцію і що вони хочуть для себе, і чи багато таких моментів?
Чоловіки так само користуються продукцією LAMBRE. Вони, по-перше, у нас велика палітра чоловічих парфумів, саме чоловічих.
По-друге, як би це не було дивно, чоловіки дуже полюбляють за собою слідкувати. Вони доглядають за руками, за обличчям, тому що ніхто не хоче виглядати старше, чим він є. І тому вони користуються. Плюс чоловіки люблять робити подарунки своїм жінкам. І багато історій таких, коли в мене такий є клієнт, не буду називати імен, він приходив і завжди купував декілька флаконів для дружини і для двох доньок. І постійно, 8 березня було, чи в них там якесь свято, він завжди шукав ці аромати. І скажу так, я коли підписувала контракт з компанією LAMBRE, одна із моїх мрій була чоловіча структура. У мене в структурі підписано дуже багато хлопців. І хтось будує бізнес, хтось користується продукцією. Хлопці люблять швидкі гроші. Тут треба попрацювати, тут треба трошечки терпіння, бо все-таки ми дівчата. Але, як сказав один чоловік в нашій структурі, треба втриматися один рік і далі прийде успіх. І чоловіки є, що працюють дійсно. Зараз президент компанії у нас Грегор Садовський, це чоловік. Чому чоловіки президенти такої компанії? Тому що, напевно, вони бачать тут перспективу. І перспектива є. Багато хлопців в компанії. Плюс зараз дуже багато продукції потрапляє на передову для ЗСУ. Відправляються як в подарунок, як вдячність воїнам, і дівчатам, і хлопцям. Тому я думаю, що компанія дуже перспективна і важлива. І для юнаків так само.
Оксаночка, ви постійно в русі. Це спілкування, це люди, це різні погляди. Відверто, що вас виснажує?
Ну, мене більше виснажує бездія, нерухомість. От тоді я більш виснажлива. Коли я рухаюсь, мені здається, що енергія сама собі проходить. А просто сидіти, просто відпочивати, нічого не робити, це мене більше виснажує. Я так не можу. Мені потрібен рух, мені потрібні якісь емоції, побігати, піти потанцювати, ще щось.
Угу.
Так, але тільки не сидіти.
У вас двоє чудових дітей. Син Олександр і донька Анастасія, так?
Так.
В принципі, вони вже досить таки дорослі. Визначили для себе шлях, чим вони будуть займатися.
Донечка, вона старша. Я думаю, що так. Вона знайшла своє, скажімо так, задоволення в тому, що вона обрала. Їй подобається ресторанний бізнес, і вона в цьому працює, і отримує задоволення. Сину буде 19, він ще в пошуку. І хочеться вірити, що він, ну, на даному етапі він іде шляхом дідуся по будівництву. І, можливо, відкриє себе в цьому. Він обирає сам. Я на їх вибір не впливала і не впливаю. Я підтримую любе їхнє рішення. Вони вже в мене дорослі.
Модель виховання якою була, чого не можна було робити дітям категорично?
Що я забороняла що?
Так.
Та я не можу сказати, що я їм щось забороняла. Я їм розповідала, показати важко було, тому що діти росли трошки без батьків. А модель виховання – поважати людей, які біля тебе. І пам'ятати, що все, що зробив ти, воно тобі й повернеться. І відносься до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Це саме простіше. Просто пам'ятай, роби людям добро, і тобі добро повернеться. Зробиш зло, і зло прийде. Не треба.
А з чим би ви порівняли життя на цьому чудовому світі?
Ну, я завжди кажу, життя – це величезний супермаркет. Ви ходите, ви берете, що вам подобається, ви можете цим користуватися. У вас нема там обмежень. Повірите в те, що у вас нема обмежень. Є одне велике але. Ви перед виходом маєте заплатити. По-любому розплата прийде. Тому перед тим, як щось зробити, не обов'язково хороше, інколи це погане. Пам'ятайте, ви по-любому розрахуєтеся. Розрахунок прийде. Тільки наскільки ви зможете це зробити.
Пані Оксано, а чого б ви побажали сама собі?
Я собі побажала щастя і закоханості. Щаслива жінка, вона зможе зробити щасливим навколо себе всіх. А закоханість і плюс дуже хочеться, щоб мене любили. Закохатися можна, має бути взаємне. Дуже хочеться, щоб от відчувати любов і турботу когось на собі.
Ви знаєте, як завжди, в кінці програми кожен із гостей має свій рецепт щастя. От що щастя для Оксани Смолінської?
На даному етапі я би сказала так. Для мене величезне щастя – мир і перемога в Україні. Процвітаюча, вільна, незалежна, прогресивна, сама-сама крута Україна, в якій живуть мої діти і онуки. Моє покоління моїх діточок – це саме круте. І дуже хочеться бути щасливою. Просто щасливою, як жінка. А будемо щасливі, як жінка, коли чоловіки будуть зайняті мирними справами. Коли вони захотять, зможуть повернутися до нас. Це буде величезне щастя. Вільна, незалежна Україна з щасливими, успішними людьми.
Я хочу підняти цей келих за вас, за вашу відвертість, за ваш такий позитив, така приємна аура була сьогодні в програмі. Від себе особисто, від всіх, хто працює над програмою «Відверта розмова», жіночого щастя вам, миру, злагоди і любові.
Дякую і процвітання вашій програмі.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова з дуже ніжною і водночас сильною пані Оксаною Смолінською. До побачення. Хай вам щастить!